Слава Україні! Ви дивитесь Bihus Info, а ми сьогодні поділимось з вами інсайдами про підготовку росіянами чергового злочину. Вони таки потроху готують інсценування псевдореферендумів про приєднання українських територій до країни-убивць. Я позбирала трохи внутрішньої інформації і зараз розповім, що саме вони придумали, аби реалізувати цей спектакль. На якому етапі перебуває підготовка, а також хто цим займається – від конкретних злочинців у Кремлі до російських чорних технологів і наших колаборантів на місцях. Є відчуття, що відповідь на питання, що робити із захопленими українськими територіями, у Путіна шукали буквально по ходу повномасштабного вторгнення. Це відчувалося і по розгублених постах старих українських зрадників у лютому-березні, і по зміні Путіним головного куратора українського питання навесні, вже після поразки під Києвом, і по переходу від ідеї самопроголошених республік на кшталт чергової Х Н Р до ідеї приєднання окупованих територій до Росії. Ця ідея почала оформлюватися також вже значно пізніше, двадцять четвертого лютого. Станом на зараз загальна концепція озвучується така: приєднати захоплені частини Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей до Ерефії. Усе це після приєднання планують назвати окремим округом в імперії зла. Це, звісно, не означає, що їм вдасться це реалізувати. Це лише те, про що злочинці собі мріють. А щоб анексія виглядала не просто злочинним силовим розчленуванням України, а бажанням самих українців жити в Росії, загарбники хочуть створити ілюзію волевиявлення у захоплених регіонах. Нібито самі українці бажають приєднатися до країни-терориста, а та великодушно їх прийме.
Референдум будет идти семь дней. пять дней по домам. С понедельника по пятницу будет ходить комиссия, а в субботу-воскресенье будет там э, дополнительно голосование, что ли.
Це свідчення з Мелітополя, міста, яке окупанти зробили центром захопленої частини Запорізької області. Звідти надходить все більше даних про те, що загарбники вирішили не чекати на українців на порожніх дільницях, а збираються самі ходити по домівках кілька днів поспіль.
Цю інформацію ми отримали від тих людей, хто безпосередньо входить в цей штаб по організації фейкового референдуму, і там вони чітко, коли доводили плани до всіх старших по будинкам, старших по району, саме там було озвучено, що так буде проходити це опитування.
Логіка із походом по квартирах цілком зрозуміла. Вона буквально волає про те, що окупанти усвідомили, українці на півдні просто проігнорують будь-яке незаконне голосування. Тож російським злочинцям потрібно не дати їм таку можливість. От якщо з'являтися на порозі приватних домівок у містах, де і так панує російський терор, є шанс, що за Росію під тиском проголосують навіть ті, хто проти приєднання.
Публічно окупанти ще не озвучували ідею голосування на дому. Але про те, що спектакль із голосуванням може тривати кілька днів, ще в липні проговорився один із політтехнологів, десантований на окуповані території для організації ілюзії волевиявлення.
Можно провести общенародное голосование на протяжении нескольких дней.
Хто такий Толмачов, розкажу вже за кілька хвилин. Його прізвище серед тих, які потрібно знати у контексті організації незаконних псевдореферендумів. Але поки ще трохи про те, як російські злочинці до них готуються. На прикладі окупованих територій Запорізької області. Там триває кампанія під гаслом «Вместе с Россией». Зрозуміло, що агітувати там мають змогу лише окупанти.
Цей фейковий референдум вони намагалися розпочати організовувати десь три тижні тому. Три тижні тому вони почали досить активні, активні дії робити. В той же час заїхала з Криму та з континентальної Росії група людей, які відповідали безпосередньо за організацію.
У рамках агітації за Р Ф роздають листівки про те, як оформити грошові подачки від загарбників. Роздають ці листівки під час поквартирних обходів. Так, окупанти вже почали ходити по квартирах з опитуванням. Попереднім.
Він розпочався два тижні тому. Поквартирний обхід був здебільшого старшими по будинку або старшими по мікрорайону. Таким чином була повністю таблиця у старших по будинку, де вони мали відмічати, хто за, хто проти.
А ось такі інструкції отримують агітатори, які ходять по домівках. При собі мати пам'ятки про російську матдопомогу. Ну, куди ж без підкупу людей, яких росіяни позбавили роботи і можливості отримувати українські пенсії у себе вдома. Далі бесіду з мешканцями радять проводити на порозі будинку. Вглиб будинку заходити не рекомендують. Це, сподіваюсь, натяк на українських партизанів і рух опору. Результати вимагають записати у маршрутний лист. Ось такий. Агітаторам також дають завдання помічати квартири, з яких виїхали українці, літерами ен же. І окремою позначкою квартири, де мешканці ставляться до свідків руского міра категорично та агресивно. Хрестиком. Далі потрібно вручити пам'ятку про окупантські виплати і запропонувати заповнити відривний талон звернення. Це така штука, де можна попросити загарбників про допомогу. Ну і насамкінець агітаторам нагадують, що їхню роботу на убивць ці ж убивці контролюють. Це була інструкція для опитувань, які загарбники нещодавно проводили в окупованій Запорізькій області. Ще раніше з Херсону теж надходила інформація про окупантські опитування. За даними нашої розвідки, їх проводили телефоном. Ходити по квартирах, як зараз у Мелітополі, у Херсоні окупанти не ризикнули. А ще влітку в обох окупованих регіонах пройшли збіговиська під гаслом «Ми вместе з Росією», які загарбники назвали форумами. Спершу вони відбулись у Херсоні,
А мы хотим быть вместе с Россией, верно?
невдовзі у Мелітополі.
Я подписываю распоряжение Центральной выбранной Центральной избирательной комиссии Запорожской области о начале и подготовке проведения референдума по воссоединению Запорожской области с Российской Федерацией.
Зрештою, в окупованому Мелітополі з'явився одноіменний рух і повідкривалися одноіменні окупантські штаби.
Це прямий підкуп. Вони намагаються завдяки цим штабам отримати лояльність від соціально незахищених верств населення. Саме там оформлюється і гуманітарна допомога, яка роздається, і матеріальна допомога. Але я хочу ще зазначити один факт про те, що існування таких центрів, воно зазвичай досить короткий проміжок часу. Наприклад, один з центрів, який відкрився в Мелітополі, він функціонував лише три дні. Три дні, коли вони зняли картинку, три дні попрацювали і після цього з'їхали.
Дати шабашів. Публічно усе ще жодних точних дат незаконних псевдореферендумів окупанти не оголошували. Але в окупованій частині Запорізької області, наприклад, для своїх, тобто для зрадників, озвучується як орієнтир тиждень десь із п'ятого по одинадцяте вересня. Мовляв, перші кілька днів будуть ходити по квартирах, а на вихідних запропонують проголосувати на дільницях. Чесно кажучи, я абсолютно не вірю, що всі окуповані території будуть готові провести ці незаконні постановки у цей час. Для Херсону ці дати наразі виглядають абсолютно нереалістичними, та і для Мелітополя теж.
Рашисти безліч разів вже перекладали дати. Той супротив, який є на нашій території, він не дозволяє ворогу проводити навіть фейковий референдум і називати його референдумом взагалі. Спочатку був зруйнований цей штаб Єдиної Росії на території міста Мелітополя, потім сервісний центр, де видавалися фейкові номери та фейкові паспорти, потім постраждали окремі частини тіла одного з головних пропагандистів. Було а, знищено, але я думаю, що це могла бути і зачистка спецслужбами Російської Федерації, а, так званий керівник Михайлівської О Т Г, псевдокерівник Михайлівської О Т Г, а, який є великим прибічником та другом сім'ї Балицького безпосередньо. Його було знищено. І також знищено штаб, а, який відповідав за підготовку а, проведення референдуму на території Приазовської О Т Г.
Та оскільки це загарбники і референдум від початку ніякий не референдум, а лише імітація волевиявлення під дулами автоматів, тож будь-яка нереальна дата може стати реальною.
Для цього їм потрібно лише одне – команда з Кремля. Тому якщо вона поступить десятого вересня і скаже, що одинадцятого ви маєте заявити про те, що все це пройшло, то так воно і буде.
Ну а тепер поговоримо про прізвища тих, хто цим злочином опікується. Головний куратор приєднання окупованих територій України до імперії убивць сидить в адміністрації Путіна. Сергій Кириенко. Це ним російський диктатор замінив Дмитрія Козака посеред повномасштабного вторгнення. І Кириенко тепер регулярно приїжджає із Рубльовки на окуповані території України посвітити обличчям.
Служу Донецкой Народной Республике.
Так, я розповідала про Кириєнка, його віллу на Рубльовці і, типу, не його віллу в Іспанії у попередньому випуску. Він доступний за посиланням на екрані. Тому сьогодні зупинюся на кирієнківських кадрах, які відповідальні за постановочні псевдореферендуми. Олександр Харічев – давній товариш Кириєнка у Кремлі. Вони почали працювати разом ще на початку двотисячних. Зараз Харічев разом із Кирієнком курує вибори губернаторів у Росії, ну і от приєднання загарбаних українських територій. Обидва напрямки – це не просто можливість зарекомендувати себе перед диктатором, а й шанс посидіти на значних фінансових потоках.
Вот именно об этом пойдет речь, об этой узкой части, скажем так, ценностных установок.
Харічев – один із найбагатших співробітників адміністрації Путіна, після Кириєнка, звісно. І, звісно, вони зовсім-зовсім не причетні до корупції. Просто у чиновника на двох із дружиною самі собою з'явилися два будинки, три земельні ділянки, шість квартир і шість паркомісць. Ще один куратор псевдореферендумів із Кремля – Борис Рапопорт. Це політтехнолог, який працює в одному з управлінь підконтрольних Кириєнку. У чотирнадцятому Рапопорт відповідав за створення так званої Новоросії, тоді у команді Владислава Суркова. Ще з тих часів Рапопорт вважається комунікатором із українськими зрадниками, наприклад, з Олегом Царьовим, який у чотирнадцятому безуспішно просував ту саму Новоросію на Донбасі, а потім утік в окупований Крим і отримав російський паспорт. І з Андрієм Портновим, який у чотирнадцятому втік до Росії. Наявність у Портнова російського паспорту наразі не доведена, але достеменно відомо, що паспорт агресора після чотирнадцятого року отримала чергова дружина Портнова, яка тікала з ним з України. Нині Рапопорт не тільки опікується псевдореферендумами під крилом Кириєнка. Він, за даними російських журналістів, може стати представником Путіна в окрузі, у який російські злочинці планували чи досі планують об'єднати окуповані українські території. Мовляв, Кириєнко хоче контролювати процеси через свою людину. І ще один політтехнолог та куратор незаконних псевдореферендумів Сергій Толмачов. Я його вже згадувала, коли цитувала ідеї про інсценування цих голосувань. Взагалі-то Толмачов із Красноярського, але після окупації Росією Криму його занесло у Севастополь. Там він працює окупантським псевдо-віце-губернатором захопленого міста. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії, двадцять третього лютого, Толмачова дьорнуло у Ростовську область. Туди окупанти примусово звозили мешканців окупованого Донбасу, щоб створити картинку, ніби для них є загроза від української армії. А потім Толмачов почав кататись у свіжоокуповані міста Луганської області, на Херсонщину і в Мелітополь. До речі, Толмачов приїжджав на отой окупантський шабаш у Мелітополі під назвою «Мис Росії». А потім брехливо називав цей сльот запорізьким, а не мелітопольським.
Мабуть, щоб зайвий раз не нагадувати споживачам роспропаганди, що Запоріжжя перебуває під контролем української влади. Політехнолог Толмачов, який спеціалізується на усіляких брудних кампаніях, вважається одним із польових кураторів організації псевдореферендуму. І найактивніше він проявився в окупованій частині Запорізької області. Річ у тім, що окупований Севастополь, яким Толмачов підкеровує, типу узяв шефство над окупованим Мелітополем.
Мы вместе с Россией.
Тож туди катає і безпосередній бос Толмачова, незаконний губернатор Севастополя від Р Ф Міхаїл Развожаєв, і соратник Толмачова Станіслав Крутянський. Толмачов із Крутянським, за нашими даними, курують агітнапрям і організовують так звані волонтерські штаби «Ми вместе з Росією». Та цим севастопольським десантом робота із організації псевдореферендуму не обмежується.
Значит, э, Шевченко на первом этаже, как заходишь направо, штаб. Возглавляет Сергей э, Александрович с России. Наталья Михайловна набирает комиссию, э, членов комиссии по участкам.
Наталія Михайлівна, скоріш за все, це Наталія Козиряцька, колаборантка. Працювала у громадській раді при Мелітопольській міськраді, очолює українсько-польську ГЕОшку і після вторгнення Росії допомагає російським окупантам шукати членів у незаконні окупантські виборчі комісії в Запорізькій області. Сергій Олександрович із Росії. Імовірно, Сергій Олександрович Бахус. Інформації про людину із таким піп обмаль, але наші джерела поділилися з нами його фоткою і номером телефона. Судячи із нікнейма, він із Пітера і представляється співробітником адміністрації Путіна. За нашими даними, у Мелітополі він очолює виборчий штаб. А от у Херсоні обласну окупантську виборчу комісію, схоже, таки очолила соратниця колаборанта Сальда Інна Поляренко. Принаймні днями наші С Б У і прокуратура відправили до суду обвинувальний акт щодо жінки, яка погодилася очолити в окупантів фейкову обласну комісію із проведення псевдореферендуму. За описом, це таки Поляренко. І їй, якщо вона потрапить в руки нашим правоохоронцям, світить від п'яти до десяти років за ґратами. Звісно, цим переліком прізвищ злочинна група із постановки псевдореферендумів не обмежується. Місцеві комісії, які створюються в різних населених пунктах окупованих регіонів, також потроху наповнювались кадрами. Залишимо їх на наступний випуск, щоб не перевантажувати цей. А наостанок поговоримо про настрої і соціологію. Окупанти, звісно, малюють зі стелі цифри фантастичної підтримки загарбників на окупованих територіях для пропагандистського вжитку. Але навіть попри цю брехливу браваду, справжні показники тих опитувань просочуються у російські медіа. На початку серпня одне із російських видань опублікувало матеріал про вкрай невдалі для Москви результати опитувань українців на окупованих територіях.
За даними журналістів, закрите опитування провели у середині липня на окупованих частинах Запорізької і Херсонської областей. І лише третина опитаних нібито висловились за приєднання до Росії. Ще третина за те, щоб залишитись з Україною. І решта сорок відсотків не дали однозначної відповіді. Для опитування в умовах окупації у містах, де панує російський терор, це просто провальні для Росії результати. Українські опитування дають ще ганебніші для Москви цифри. На початку серпня своє дослідження презентувала компанія «Актив Груп». Вони опитали українців на окупованих територіях онлайн.
Ми комбінували і а, дзвінки, ну, зараз телефони заблоковані, довелось користуватись Viber, Telegram, а, в когось сигнал, там різні методи. Ми комбінували, комусь надсилали анкети, потім прийшло а, дані, шістсот даних назбирали, шістсот адекватних валідних відповідей.
Понад вісімдесят відсотків опитаних сказали, що не підуть на незаконний референдум. Та що там, думаю, після хоробрих проукраїнських мітингів, які проходили в обох регіонах вже під час окупації, мені, в принципі, немає необхідності переконувати вас у настроях. І щось мені підказує, саме настрої населення – одна із причин, чому окупанти досі так і не оголосили публічно дати псевдореферендумів. І взагалі останнім часом якось не підіймають це питання. Вони знають, що населення проти них, що зрадники палають у своїх авто від партизанських вибухівок і що на окупованих територіях чекають на Збройні сили України. Тому лишають простір для маневру, шпарину, щоб тихонечко в ліс уйти, ну або їхньою мовою проявіть жест доброї волі, в разі, коли стане зовсім гаряче. Вірю, що скоро стане. Ну а вас традиційно прошу про лайк, коменти і репост, щоб YouTube показував це відео більшій кількості глядачів. І щоб прізвища російських злочинців, які захопили чуже, знав увесь світ. Дякую за ваш час і наш спільний спротив. До зустрічі у наступних випусках.